Сам Бахмутський. Так, я працював в сьомій школі вчителем історії, правознавства і предмету захисту країни. Я мав справу з військовою кафедрою, але, скажімо так, я її не дозакінчив.
На мінометі не працював.
Ні, ні. Я опанував артилерійську справу фактично за три дні, а в мене вибору не було, тому що я знав, переді мене стоїть піхота моїх побратимів, і їм потрібна вогнева підтримка. І міномет взагалі, та взагалі вся артилерія – це безпосередньо цифри. Якщо ти вмієш читати, якщо ти знаєш добре топографію, якщо ти можеш знімати дані з топографії, переводити на приціл, то все, ти фактично є командиром міномета і можеш вже наводити свою артилерію по супротивнику. По-перше, як я навчився, у нас вибору не було, тому що е, наш супротивник весь час ховався чи то по бліндажах, чи то по окопах, чи то по якихось е, погрібах. Взагалі міномет не нарізна зброя і не точна. Ти вже методом калькулятора і блокнотика стріляв, подивився, куди летить перший снаряд, відняв дальність ліво-право і влучав, і таким чином знищував живу силу супротивника і трохи наближував перемогу. Складно сказати, ну, кажуть, що більша частина вагнера були. Да, це для мене на той час було досить таки дивно, тому що, ну, як люба жива істота на нашій землі, коли йде, наприклад, біля тебе взривається снаряд, ти інстинктивно е- пригинаєшся, да, падаєш в іншу сторону. А там були навіть в мене такі моменти, коли вагнера просто йшли. Тобто це було дуже дивно, ну, героями складно назвати, скоріш за все вони під чимось були, тому що, ну, нормальна людина так себе не може поводити, тим паче під таким щільним обстрілом. Самий складний це в мене бій, який тривав кілька днів, коли ми стримували е, навали Вагнера в місті Бахмуті. Чим складно було, тому що Б К не вистачало, і ти намагався кожну міну класти так, щоб максимально вразити е, свого ворога і таким чином ще зберегти мін, тому що ти не знав, в який момент закінчиться ця атака, і ти не знав, наскільки тобі вистачить цього е, боєкомплекту до того. Тобто в мене була чітка мотивація, мені набридла війна, я хотів її і зараз хочу пошвидше її закінчити. Знаючи нашого ворога, він знає лише силу, іншого він не знає.
Тобто його зупинити можна лише силою. При самому інтенсивній стрільби це було до п'ятисот снарядів. Це просто кожні п'ять хвилин ціль нова, перенаводишся. І це було і в ливень, це було і вночі, це в тебе там навіть був такий настріл, що міномет забивався. І типу, в тебе там на все про все було п'ять хвилин, от, щоб його зняти, почистити, швидко вставити і продовжувати працювати. Тому що інтенсивність боїв була дуже велика. Ми намагалися все швидко робити, тому що в обороні легше працювати. А от саме складніше працювати в атакі, тому що вражається дуже велика кількість наших воїнів, тому легше оборонятися. Головне завдання – це прикривати живу і неброньовану силу супротивника. Тобто є піхота, як то кажуть, девіз артилерії: піт мінометника, артилериста економить кров піхоти. Тобто ми на, тримаємо ворога подалі від наших позицій і вражаємо, таким чином зменшуємо вірогідність прориву лінії оборони. Та взагалі не спали, тобто ну, не давали. Ну, у нас було навіть таке, що до трьох діб. Я пам'ятаю це жахливий стан свій, коли все таке трясе, ти вже нервовий, коли вже ну, просто не передати словами, але ми свою задачу справились, ми втримали оборону. Тоді, ну, я вважаю, це дуже велика і не тільки моя перемога, і дев'яносто третьої бригади. По-перше, я вважаю, я переконаний, що мінометником потрібно, як сказати, народитися, тому що це не кожному дано. Там буває ситуація, коли ти можеш, должен спрацювати дуже швидко. А що їм порадив? Читати книжки, там все написано, кожна зброя має свої тактико-технічні характеристики, кожний, кожна міна, кожний снаряд має свої характеристики. Це просто потрібно зжати в голові, висчитати, правильно прорахувати і також не забувати про погоду, тому що погода для артилерії також вносить свої корективи. Зима, навпаки, тяжко стріляти, літом простіше. І це все поєднати в одну і практика, практика, практика.